Доброго ранку, малята, хлопці та дівчата. Ой, хто ж там сховався за кущиком, дивіться. Так це ж маленький зайчик-побігайчик. Ану, маленьке зайченятка, де твоя домівка-хатка? А ось і домівка нашого зайчика. Да, гарненька у тебе хатка. А тепер подивіться, це ж руда хитра лисиця. Хоче з'їсти маленького зайчика, а ми його врятуємо, побудуємо парканчик. Дітки, а тепер підготуємо пальчики. Гей, ви, діточки й малята, пострибайте, як зайчата. Стрип, стрип, стрип. А тепер часу не гайте і як білочки стрибайте. Стрип, стрип, стрип. Підготували наші пальчики, а тепер збудуємо для зайчика парканчик. Я візьму конструктор Лего. Так, кущик, деревце поправимо. Подивіться, якого кольору у мене конструктор Лего? Жовтого. Так. А тепер дивіться уважно на розмір. Є у мене деталі трошки довша цеглинка і коротша цеглинка. А тепер дивіться, як буду будувати парканчик я, потім збудуєте ви з батьками. Беремо дві цеглинки довгі, з'єднали, зверху приєднали маленьку цеглинку. Далі ще приставили велику цеглинку і з'єднали зверху. Потім повернули, з'єднали, ще поставили, меншу вгорі з'єднали, ще з'єднали, повертаємо, з'єднали, ось так і ось так. Ось такий парканчик получився у мене. Тепер нашому зайчику ніхто не буде заважати жити у своєму будиночку. Не лисичка, не сірий вовк. А давайте перевіримо. Ось лисичка руденька добігає до хатки зайчикової. Ой-ой-ой, а тепер не можу я пройти і зайчика схопити. Молодці! А тепер будемо чекати ваші парканчики. До побачення, малята! А зайчик вам каже: дякую, малята.